Коли вручали нагороди, почали з дуже сумного указу. Це нагороди посмертно справжнім героям України. Я просив би нас всіх їх пом'янути. Дякую. Треба не забути їхні родини, їхні сім'ї. Це наша спільна з вами справа. Це ваші побратими, з ким ви разом воювали, і це моя відповідальність як прем'єр-міністра країни. Друге, я вас прошу за хлопців, які зараз в лікарнях. Поїдьте, підтримайте. Все, що треба. Медицина, ліки. Це ми поставимо. Основне – це ваша людська підтримка. І третє, знайте саме основне. Вас підтримують мільйони українців. На вас сподіваються ваші мами, ваші батьки, ваші діти, майбутні внуки і вся країна. Як ви бороните державу, так ми будемо жити завтра. І за це завтра треба воювати. Від імені президента, українського уряду, голови парламента і просто від себе, як від простого громадянина України Яценюка. Бо посади не вартують нічого в цій країні. Я вам хочу висловити щиру подяку і сказати: український народ сподівається на вас. Ми заборгували кожному з тих, хто стоїть зараз тут на цьому плацу, з тих, кого нема зараз з нами, царство їм небесне, з тих, хто зараз в лікарнях. Але так будується держава і нація. Ми стали країною, ми стали державою, ми стали народом. І тепер треба це все захистити. Дякую за службу українському народу. Слава Україні!